В сторону Львівської, там поселення е, ніякого не було із е, лівої сторони, якщо їхати на Львів, а по праву сторону, значить, там йшла дорога ото вверх, йшла на Львів, а внизу така ну, проста кам'яна дорога була, насипана камінь, то там будиночки були, там жили люди собі.
Угу. Угу. Угу.
От. І цей. А львівську дорогу, оцю, що зараз є, її побудували за німців.
Угу. За німців.
Німці її побудували. Їх.
Ви маєте на увазі львівську трасу, ну так, умовно.
Так, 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 так. Львівська траса побудована за німців. Там дорога була, але була така, знаєте, ну, кам'яна дорога.
Угу.
От. А це асфальт поклали німці туди, тому що це для них був стратегічний шлях. От. То вони ту дорогу побудували і з сіл, фіри, бо машин тоді не було, а все фірами возили. Возили, значить, камінь, там, пісок, то все з сіл називалося, поїхав на стійку, так назвалося. Господарі, які мали коні, які це, вони їхали туди і там, значить, оце все робили. От.
Скажіть, будь ласка, чи доводилося вам коли-небудь чути е, про те, щоб е, за німців, е, коли руйнували єврейські цвинтарі, що з могил клали дороги і хідники?
Було таке.
Було таке.
Так, так.
А десь конкретні випадки.
Вони в Тернополі було.
В Тернополі таке було?
Це цвинтар оцей по їхати на Микулинці, е, був справа цвинтар на вулиці Острозького.
Так. Так. Угу.
От, там був цвинтар, і другий цвинтар їх був проти цвинтару нашого, ну, де станція техобслуговування.
Угу. Так, так. На Микулинецькій.
То той цвинтар, що де, біля, на Микулинецькій, біля станції техобслуговування, він лишився, але він теж був досить зруйнований.
Угу.
Той цвинтар нищили, люди там, жидів було не так вже дуже багато в Тернополі, бо багато повтікало, але було ще, то вони там піднімали вой, там, значить, все, він був дуже заросший, така, знаєте, тернина була, таке все росло, він був дуже заросший, і там він, цей цвинтар все-таки вони його розбомбили і побудували, там називався цей будинок оцей, о, побудували цей будинок на цьому місці.
Угу. Угу.
От. А там той таки зберігся. І там ще йде тепер, певно, похоронення, якщо там може, а може і ні, я не знаю. Ну, ну, в всякому разі він зберігся. То тут ті плити всі пішли
А які? Звідси плити пішли? Чи звідти?
звідси, звідти, от з цього цвинтару, так, з того цвинтару воно ті всі пішли.
До цього? Куди?
Ну, знаєте, трудно, я не, не можу так сказати, таких.
Не знаєте таких випадків. Бо кажуть, що Підволочиське шосе робили ними.
Може бути, я не можу вам сказати цього, я не... не, не...
Але то, що люди говорили, що таке було, то було.
Було, та було, то фактично було, це не то, що говорили, це, це факт був, що так було.